тридцять три стратегії війни. Роберт Грін.
Стратегія номер дев'ять. Використовуй загрозу більшу, ніж ти сам. Рухаючись першим, ви часто ставите себе в невигідне становище. Ви розкриваєте свою стратегію та обмежуєте свої варіанти. Замість цього дозвольте іншій стороні рухатися першою або заманіть супротивників у необдумані атаки, які залишать їх у слабкій позиції. Класичний приклад цієї стратегії – Ганнібал. Замість того, щоб атакувати Рим напряму, він перетнув Альпи та атакував з неочікуваного напрямку. Він не бився з римлянами на їхній території, він змусив їх битися на своїй. Результат – він переміг кілька римських армій, хоча мав менше сил. У сучасному світі це означає не показувати свої наміри відкрито. Краще дозволити іншим зробити перший крок, а потім використати їх помилки на свою користь. Непрямі дії часто ефективніші за прямі. Для практичного застосування сьогодні спробуй досягти мети непрямим шляхом замість прямого нападу.